Анна Іванівна, ви дозволили нам сказати, з приводу чого ми виконали оперативне втручання, вірно?
Да.
У Анни Іванівни вже багато років мучить нетримання сечі. Тобто сечовий міхур не тримає сечу, вона протікає, все мокне і воно призводить до значного дискомфорту, до погіршення якості життя. Я вірно говорю?
Да.
І ви не знали, що з цим робити.
Не знала я, що доки я не видела відеокамеру, та доки моя дочка не казала, щоб я ся до вас, вона сама написала ваш номер телефона, та вона сама мені передала його, та я сюди до вас ся обратила.
Угу.
Я дуже вдячна вам. Перед Богом та перед вами, бо я дуже ся мучила. Я дуже ся мучила.
А зверталися до лікарів чи ні з приводу цього?
Зверталася я у Тячеві до того водянець, як ся.
Ну, немає значення.
Йо, він казав, що мене не спасить лише операція.
Угу.
Ну. Лише операція мене спасить, та я дуже вдячна вам за все, бо не боятися таке, лиш то не взагалі не є що боятися. І не, <laughs> я у таких руках не була ніколи в житті, у мене операції в житті не були. Степан Степанович, та я перед того ся бояла. Ну я вчора взагалі ся не бояла. Якось це Божечко мене укріпив, це як, я без поняття, як мене так.
А ви вчора дуже гарно себе вели. Ви і шуткували, і посміхались, і ніхто би не сказав, що йдете на операцію.
Ну. Ну, вообще я і не боялася. Я ся не бояла ніч. Я не знаю чого. І так і треба бути. Не боятися, бо то не є от чого ся бояти.
І операція ж пройшла безболісно і швидко.
Та без, ні, вообще і не чула, що руки коз на мене кладе. Вообще, ну. Дуже я вдячна вам, Олександр Олександрович, Степан Степанович.
Степан Степанович. Я теж зразу імена не запам'ятовую.
Степан Степанович, дуже вдячна. Та й моїм діточкам, що мені допомогли, бо вони мені допомогли з грошима, та я вдячна всім.
І от. Угу. І от ви подивіться на Ганну Іванівну. Ганна Іванівна, правильно?
Да, Анна Іванівна.
От вчора була операція. Вчора.
Вечір зараз, після обіду.
Вчора. І зараз ви самі йдете на автобус і їдете в Тячево, то скільки?
Да,
То кілометрів 200, напевно.
220.
220 кілометрів. От ви подивіться, наскільки жінка гарно виглядає після оперативного втручання. Сама операція і 68 років.
У 68 году.
Ні, 66.
66, що я путаю.
Ну нікому не кажіть, кажіть, що вам 56.
Наскільки гарно виглядає, гарно себе почуває, що ще сама добереться додому, і цієї проблеми більше не буде.
Дуже, дуже, дуже. Дуже я.
Жінка буде суха, буде гарно себе почувати, зможете танцювати, сміятись, чихати, все на світі.
Не буде. Ну,
Я вам дякую, ви дуже позитивна жінка. Спасибі вам. Всього найкращого.
я дуже, дуже, дуже вдячна.
Дякую.